Що ти вибереш? Версія життя у Варшаві. Повішля чи Бровари?
Повішля, тому що тут мені подобається більше атмосфера і те, що близько до річки.
Жити на Празі в новому будинку чи на Мокотові, але у старому?
Ну, новизна будинку в пріоритеті, тому Прага.
Сніданок у Мілкбарі чи в The Folks?
Е, я люблю сніданок і там, і там, там дуже смачно, і там дуже смачно, але саме по атмосфері мені більше The Folks.
Піца в Нонна чи Франко?
Е, Нонна, тому що це мій фаворит піц взагалі в Варшаві поки що. До речі, пишіть в коментах якісь класні піцерії, тому що я більше не знаю.
Шопінг в галерії Мокотув чи у Злотих Тарасах?
Точно галерія Мокотув, тому що в Злотих завжди величезні черги, кучу людей через вокзал, тому точно галерія Мокотув.
Рол Клаб суші чи Ніндзя суші?
О, не виберу, я, я обожнюю ці дві доставки, тому без вибору.
Підписуйся на мою сторінку та пиши у коментах, що б обрав ти.